Мої вітання, з вами Крава. Сьогодні стартує...
Чо ти кричиш так сильно там зверху, блядь? Пиздец.
<laughs> Ой-ой-ой. І так, ще раз. Мої вітання, з вами Крава. Сьогодні стартує сьома.
Ні, ти чув, блядь, як він кричить? Я до тебе звертаюсь, Дімон. От сюди, да, да, все правильно.
Куди мені дивитися? А, сюди.
Здорово. Здорово.
Ще раз, мої вітання. Тільки що ви побачили, що звук Дмитра, Лорда Магуайра, трішечки не стикається з картинкою. Стався такий дефект, пройобчик такий. Не знаю, назвайте як хочете, будь ласка, не виключайте дане відео, додивіться до кінця. Е, і постараюся, щоб наступний раз таких е, конфузів не було. Е, будь ласка, підтримайте дану рубрику, бо це дуже важливо. Приємного перегляду.
Hello. Та ні, ну я руку тягну, заїбав.
Не знаю, треба якось постукати туди трохи.
О, привіт. Hello. Крава. Здорово, братан. Здорово. Не туди, блядь.
Так, а, я отак.
Вот тут, да, привет.
Отак.
При... А другой рукой туда.
А, отак. Отак.
Та, ну можна і так, заебись, все. <laughs>
Ось такий незвичайний е, старт сьомої гри Кубка Хрестиків і Нуликів. Нарешті ми записуємося, трошечки було накладно, але нічого, записуємось, прикольно. Е, зі мною Бодя, ну FIFA з Дніпра і Діма, Лорд Магуайр.
Hello!
Бля, забувся звідки ти. Але зараз Лорд Магуайр і скаже, звідки він.
Добрий
Ось.
О, точно.
вечір, ми з України.
Е, спитаю те, що питав у минулій грі. Та, що була шоста. Як ваш настрій, хлопці?
Як ти сказав на початку запису, трошки зайобаний, але все класно.
Всі, всі ми, всі ми. Ні, настрій бойовий, типу, все весело. Е, а, не знаю, що там по знанням, але весело буде точно, крінжово буде, звісно ж. Тому так, я в захваті.
Е, так, наступне моє питання з цього, цієї рубрики моєї любимої, яку я питаю, яка пара вам найбільше сподобалася або подобається, крім вашої? Я розумію, що ваша сама топова, але треба вибрати якусь ще пару, яка вам така, от ви подивились, такі, о, оце класно можна подивитися буде.
Е, я, можна, да, я перший, нічого? Е, цей, я от сьогодні якраз подивився вчорашній випуск, там, де був е, Владос е, скромний, і Руслан, якось у нього радіом, прізвище складне таке, не запам'ятав.
Угу. І Руслан.
От, блядь, вони мені сподобалися, особливо Руслан там так розносив нормально, прикалувався, мені сподобався хлопчина. Перший раз його бачив, але він мені піздець сподобався. От. А найцікавіша для мене пара, яку я прям піздець е, очікую подивитись, і хто з них переможе, це, звичайно, Артван і Стереотип.
Ну, це, мабуть, нікого ніхуя не здивує, блядь, але ну, вони ж такі типи у нас розумні, блядь, тому
<clears throat> До речі, у ваших руках сьогодні буде, е, так сказати, залежати доля їхня, бо ви будете вибирати останній пак. В них можливості вибирати пак не буде. Що достанеться, те й у них, ну, те й отримають. А тобі, Дмитро, яка пара найкраща, або така найцікавіша, або найдраматичніша?
чу- чудесно.
Так.
О. У мене аналогічно з Бодією, тому що от, е, вчо-, вчорашній випуск, ну, він, ко-, коротше, на момент, коли ми записуємось, він був вчора. А, типу, чуваки от дійсно жартували, робили якісь там інтерактиви, було дуже весело. І, знаєш, тому що там є трохи враження, що там деякі забуваються, що це не тільки про знання, але ще й про контент. Тому ось, е, типу, да. А, в мене, типу, знань нуль, тому так бу-, буду якось там жартувати, а, крінжово, тупо, але що, що, що вже є. А, і да, дуже цікаво, типу, мені дуже цікаво, да, Art One Zero, це звісно, але ще мені більш цікаво, який ми імпакт залишимо. Прям, прям, да, прям, прям, да. Мені навіть цікавіше, що буде в них, типу, більш цікаво, чим те, що потягнемо ми для себе.
Ось. Е- і по класиці, е- я знаю, що в Боді був збір, ми там збирали, ви не ставите лайки, я не знаю, що як вас замотивувати, ну поставте тисячу лайків, я скину від себе тисячу гривень. Що ж вам так тяжко, я не знаю, що треба зробити? Ну, я не розумію цих людей.
Я не знаю, що, що треба, щоб люди взагалі ставили лайки. Вони, блядь, на стрім заходять, лайки не ставлять.
Ось. Ось.
Дивляться сорок людей, п'ятнадцять лайків. Я кажу, ви прикалуєтесь, альо. Ну, що я роблю не так, що ви тут лайки не ставите? Ой, ой, вибачте. Ну, як можна забути лайк поставити? Це як руки помить з вулиці прийшов, руки помить.
От і... І от я нагадую, що завдяки нашим воїнам ми можемо записувати такі дані рубрики, знімати свій контент, стрімити і тому подібне робити.
А треба нагадувати, треба нагадувати.
По класиці, скільки буде вподобайок під цим випуском, стільки я задоначу на якийсь збір. У мене є то збір, але так як гості прийшли, я хочу допомогти їм, послухати їхні збори. Якщо у вас є якийсь актуальний збір, welcome, я слухаю.
Ми ось тільки закрили збір на авто, буквально. От, тому зараз збору ніякого нема. Я чекаю, там повинні хлопці підкинути збір, але поки нема. От. Я в будь-якому випадку підтримую любой, любий збір, який у вас там є.
А,
Угу.
Хто, ну, який буде і скільки буде лайків, я також скину стільки грошей, підтримаю е, краву, скине мені там скільки потім закинуть, я закину від себе.
Е, Лорд, скільки?
да, крім того, чуваки, мені здається, мені здається, що дехто там не знає, як правильно, а, донатити. Дивіться, берете просто ленту Фейсбука або Твіттера, гортаєте, бачите тільки якийсь збір, незалежно там який, просто кидаєте там хоча б там п'ять гривень, три, десять, типу, скільки в кого є.
сто відсотків.
Якщо вам, типу, скучно і ви хочете там інтерактивчика, дивіться. Збір, наприклад, там збирають там десять тисяч, там двадцять, і там зараз якась така негарна цифра, типу дев'ять тисяч вісімсот тридцять вісім, і ви такі, о, закину дві гривні, буде сорок, або ще краще, там закину там шістдесят вісім і буде вже дев'ять п'ятсот.
Ну.
Круто. Або на карточці у вас теж якась негарна така сума, і ви такі, ну блін, ну що це там, тисяча двісті тридцять чотири. І оці двісті тридцять чотири зразу на збір і на карточці красива цифра тисяча.
Огонь.
Ну супер.
Ну, я думаю, якщо у вас нема збору, то я візьму, підтримую свого друга, колегу по роботі Дмитра.
Супер.
Він збирає для свого близького друга, там вісімдесят одну тисячу треба зібрати. Здається, вже зібрали близько двадцяти або тридцяти тисяч. Я на момент випуску я не пам'ятаю.
Мгм.
Ось, е, там буде ставочка через декілька секунд, скільки я відправив за минулі випуски. Ви побачите. А тепер поговоримо про донати. триста гривень, які ми зібрали на крайньому стрімі, де ми відкривали ТОЦ АПЛ з Андрієм. Відео з пакупінгом, до речі, є на каналі. Ось тут перейдіть, таке появляється посилання. Також сто тридцять вподобайок ви настріляли за три випуски, за третій, четвертий, п'ятий випуск. Ось тут так бац, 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 ви вилітають. І ви бачите цю статистику, і сто тридцять гривень, відповідно, я відправив е, ще раз на банку. І в підсумку виходить чотириста тридцять гривень ми відправили на банку за, це, за тиждень, можна так сказати, який назбирався. Е, підсумки щодо шостого, сьомого і восьмого гри Кубка хрестиків нуликів я повідомлю на жеребкуванні, е, коли яке воно вийде, там, здається, десятого чи коли там вийде, ви побачите, коротше, одним словом. Тому всім гарного дня і дивіться далі це приємне відео. Ви побачите, ось, ви вже, напевно, і побачили. Тому давайте е, переходити до головного, але перед цим, будь ласка, вліпіть ще раз вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар про мене або про хлопців, е, про Лорда Магуайра. Також підписуйтесь на соціальні мережі хлопців, в них є Телеграм, Інстаграм, Twitch, Тікток, Ютуб. Боже, скільки контенту, і ви можете це все спостерігати. Е, давайте на правах реклами я вам дам слово, скажіть, що у вас буде там в майбутньому, щось може цікаве вийде. Ось я би, щоб ви глядачі послухали, може зайдуть обов'язково. Обов'язково заходьте.
Ну, у мене поки ніяких прям проєктів на Ютубі не намічається ближчим часом, бо, блін, щось вообще ця FIFA, трошки, чесно кажучи, тут уже давно. От. Але стріми, стрімлю постійно, залітайте на стріми, у нас там весело, класно, буває, з дружиною стрімлю, прям там е, е, кі- кішки рвемо від сміху, і це реально прикольно. Якось так.
Дмитро, ти коли вже на YouTube вернешся?
Так, ну, та, в мене, типу, по новинам, що я хоча б там сподіваюся повернутися, але крім цього, чуваки, типу, а, помічайте там, заходьте на канали там до Крави, до Боді, там є така цікава штучка, типу, якби рекомендовані канали чи там канали-партнери, і от там список дуже
Там українські фіфери, в мене навіть тут написано.
Там дуже топові чуваки, які роблять контент, типу, ну, прям ду-, дуже годний, і це все вони роблять на голому ентузіазмі, просто тому що вони там люблять це робити, їм це подобається, точно так же, як там Крава, Бодя. Тому, типу, якщо ви хочете подивитись україномовний контент по фіфі, його досить багато, і знайти його досить
Так,
Так, підтримуйте
легко.
і,
українське,
Підписуйтеся на всіх.
до речі,
бо вже це москальське, русняве вже.
треба за нього забувати. Да. Е, я хотів Дмитра е, м, цей, сказати дякую Дмитру за те, що він нас об'єднав в велике ком'юніті. Ну, там він, Стерео, там щось десь там був е, там разом. От, коротше, за це велике, велике, потужне дякую. Нас там уже, блін, скільки? тридцять вісім людей, здається, контент-мейкерів. Це, блядь, дохіра, альо. Ж які там оці панди фікси?
І це ще не всіх, і це ще ми не всіх добавили, хлопці, так, це вам інсайдик.
Да, це не всі. Оті всі русняві хай йдуть нахуй за кораблем, блядь. Все,
Ну що,
З кожним днем росте.
будемо рости разом.
на такій ноті переходимо вибирати пакетик.
Краще, краще й не скажеш.
Це для вас це декілька секунд, для хлопців також декілька секунд.
Е, у мене є одразу підготовлена. Я вже, я вже придумав, що
Бачимо.
Я мовчу, як скромний.
сказати.
Це я бачу дідів, є такий сенс, зразу
Значить, да, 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 да.
Угу.
говорить.
Значить, це вообще, вообще, вообще дід, е, дід Вадік, блядь, як би так будемо називати його, або дід скромний, взяв, пересрав всю маліну мені.
Молодіж подожде, діди зразу.
Я на оцей токсичний пак дивився, сука, з першого випуску, блядь. І хотів його взяти. Вже підготував там класну річ, все, все класно, красиво. І тут, блядь.
Да, да, давай, типу, давай я зроблю так, типу він ще є, так, типу.
Ні-ні, я вже наступну річ приготував для отого, вже придумав, все нормально. То вже все, до побачення. Я викреслив сценарій, нахуй.
Так, я слухаю твою річ.
О. Як всі там е, попередні учасники казали, що ми, типу, е, пара старперів, щось типу того, оці, оці дядьки, якісь там старі вони там. Значить що, старі це хто? Легенди, правильно? Значить, я е, запропоную пак номер вісім, тому що легенди намальовані. Thunderstruck, ей сі ді сі.
А я з ним погоджуюсь. Це, це якраз тут ті гравці, коли, які ще, яких ми ще застали, коли вони грали. Тому я, як ми можемо від цього відмовитися?
Тобто пак номер вісім, ви хочете його відкрити, все правильно?
Так, і залишимо той срібний б-, пак галімий, е, пацанам.
А я.
<laughs>
Серіо, Артван, ви тільки що побачили на своїх очах, що вашу долю тільки що вирішили таким чином. Легенди забирають легендарний пак. Для вас це декілька секунд, і для хлопців також декілька секунд. Що там буде в пакетику під номером вісім? Я вам показую пак. Пак під номером вісім.
Йожик без ніжок.
Глядачі і учасники бачать. І так як у NOOB FIFA аж цілих три тисячі підписників, якщо мені не зраджує пам'ять, а може і триста, вибачаюсь.
Триста вже.
Як говорив мій викладач, коли хотів за триста гривень, щоб я йому купив взятку, дав, щоб на три бала. Він говорив триста. І ми думали, чотири тисячі сто чи триста, потім оказалося, що це триста гривень. Ось така вам байка. А е, перший хід ходить е, LORD MAGUIRE.
Це капець.
Якби він вів, звісно, свій активніший YouTube, може б не було б такої проблеми, що так легко ми визначаємо, хто ходить. Але підписуйтесь обов'язково на Лорда Магуайра. Надіюсь, що він випустить якесь відео е, через місяць, через два, завтра, післязавтра. Ось, перший хід, тридцять секунд розпочато.
Не пропустіть.
А оце, оце посередині то е, Road to the Final, U C, U C, U C, U C, U C L, чи як вона називається?
Е, так, давайте я візьму паузу, час ще не засікається.
Все, ти да, за паузу, я, я вибачаюсь, бо я не...
Е, ні, та це глядачі побачать, нічого страшного.
не... по-
Писали навіть в коментарях, що писав на, на карточці. Я, на мою думку, це було б не гарно, не красиво не виглядало на карточці, тому я легше поясню.
Угу.
Ось, справа, інформ по центру, Road to the Final, карточка Ліги Чемпіонів, відповідно, і Fantasy Hero, герой фентезі.
Угу. Угу.
Все, тридцять секунд для Артема.
Окей.
Вибачаюсь, пане Артем, що ми забрали час.
Та я Дмитро, я Дмитро.
А, блядь, чи я Артем говорю? Боже, можете мене і зачмирити в коментарях.
Те те
Це піздець.
Е, а ви а ви в коментарях пишіть, як би ви мене назвали, яке б ви ім мені ім'я придумали.
На кого я вам схожий, да?
Мені, напевно, Дмитро не пасує. Да. <chuckles> Так, окей, погнали. Так, а, це це все, звісно, добре, а де а де легенди?
Та ні, там же ж воно не прив'язано.
Ми ж легендарний пак вибрали, типу, де де
Це просто дизайн.
п'ять секунд, пане Ар...
Та я знаю, але просто я маю в на увазі, я цих не знаю.
пане Дмитро.
П'ять п'ять секунд. Хорошо, так, е, Hero, короче, Hero, е, Фентезі, Манчестер Сіті, а, нехай це буде, а,
Угу.
І не буду даже затягувати час.
Вінсент Компані.
Це правильна відповідь. А що ви обираєте? Хрестик, нулик?
А, е, ну, кількість моїх підписників вибираю нулик.
Будь ласка, виправіть цю ситуацію, щоб таких жартів дурнуватих не було.
Дійсно.
Ось, е- нулик пішов, бо пане Богдан, ваші тридцять секунд. Ви хоч Богдан, правильно ж сказав? Все правильно?
Ну, тут вроді, вроді зранку був, да, ще.
Все, це добре.
Там в коментах вирішать.
Так, ну мені в ідеалі центр закривати, але щось я не пам'ятаю ніхіра з Мілану нікого. Тому я скажу Манчестер Сіті і Road to the це туди-сюди. Е, Йошко Гвардіол, який лупашив файнеси.
Так, е- перепрошую, вар-чекінг мені треба перевірити.
Вічно я тобі, коротше, да, щось придумаю. Я сьогодні придивлявся з Васильовичем той випуск. Я тобі вічно як насипав, насипав кла... е, е, непонятні картки.
Ні, в мене просто... Я пам'ятаю, що в нього є Ліга Чемпіонівська карточка.
Да.
<clears throat> Але... Після вар-чекінгу правильна відповідь Йошко Гвардіол, і хрестик закривається для Богдана.
Зашибісь.
Е, так, ти тут цей хрестик.
Внизу. Ага.
Так. тридцять секунд для пана Дмитра. Розпочалися.
Окей. А, блін, я так думав, що, я так думав, що Фіорентина буде, я спеціально натягнув її.
<laughs> Не вгадав.
Но, но давайте підемо, значить, по Мілану, віддамо е, дань іншому італійському гранду. А, го, коротше, Мілан, інформ, це повинен бути цей е, Ліао, Жіао, Ліао, чи як його там звати, Жао Ліао.
Це ваше остаточне рішення.
Е, так.
І це правильна відповідь, не буду затягувати.
Так.
Дивний хід, якщо чесно, але ну, маємо те, що маємо. Так, пане Богдан, ваші.
Ну, давай я по центру буду йти, я теж не розумію.
А, дивний хід, бо тут треба лінію вкладати, господи.
А чи <laughs> ти, ти забув, як хрестики-нулики грати, йо-моє.
Пан Владислав скромний, якщо будете дивитися цей випуск, навчіть, ну, хлопці трошки грати в хрестики-нулики.
Тоді по центру, прям, ой, по, ну, по, по центру зверху, ем, Галено, бразилець.
Як...
Порту е, в Road to the Final ел че.
Да, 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 да.
Галено. І це правильна відповідь. Хрестик закриваємо.
А тепер у мене піздець, я не знаю, хто з Мілану там.
Так, е, будь ласка, хрестик.
Він...
Та да, типу, це тому що <clears throat> це, типу, лінії можна закривати, типу, все гарно. Якщо ти знаєш цих гравців, а мені приходиться
Перебиваю. Я, вибачте, вас переб'ю
А,
кудись
вашу дискусію.
я понял.
рандомно тикати хоч, хоч щось, що я знаю.
тридцять секунд для пана Лорда Магуайра.
тридцять секунд пішли.
Дмитро, вибачаю, що вас назвав Артемом, мені дуже стидно буде до кінця сьогоднішнього дня.
Мілан, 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 Мілан. А я, а я не знаю, ні, не знаю, то, то не то.
Так, але незважаючи на це, у мене, типу, я можу, я можу всі лінії ще досі, всі лінії, типу, відкри...
Якщо пан Богдан не згадає гравця по
А, мені треба перекривати. Ого.
Я, здається, вже згадав, але я можу помилятись дуже сильно.
п'ять... Ну, я б на вашому місці не ризикував, пане Дмитро.
У мене два варіанти є навіть туди.
Подумайте.
Ну так, на згадочку. Угу. Але це...
Ого, ого, і два варіанти.
Але, але вони обидва можуть, можуть не бути правдою.
Так, хто це там у Мілані? Так, окей, давайте, давайте, коротше, Мілан, перекриваємо центр і намагаємося сказати Мілан Томорі.
Томорі. Томорі ел че Road to the Final.
Е, ЛЧ.
Ем...
Е, пане Дмитро, як би вас я не любив, але давайте подумаємо логічно.
Мені здається.
Карточки Road to the Final.
<clears throat> Ну да, він же ж грав тоді в цьому ж.
Він в груповому етапі вилетів, на превеликий жаль, в Лігу Європи зі своїм клубом.
А, то це, то це ще виходить, це ж треба футбол дивитися, не тільки фіфу грати, це ще й футбол дивитися.
Трошечки, трошечки треба футбол дивитися. Це неправильна відповідь. І пане Богдан, ваш є шанс закрити гру.
Ну, якщо я не помиляюсь, прям от вообще не помиляюсь, а я, напевно, не помиляюсь, тому що він італієць, і він мені випадав.
Або...
Він грає, правда, в П С Ж, і звати його Доннарума.
Це ваша остаточна відповідь.
Ну, а там, блядь, е, якийсь, може, ще е, Лаутаро Мартінес, але я не знаю, грав він в Мілані колись чи ні. Ну, типу, хуй знає. Тому, тому Доннарумма. <laughs> Тому Доннарумма то, то сто відсотків.
Йошка Гвардіола.
Він же ж, я просто, знаєш, чому пам'ятаю? Я не пам'ятаю, грав він саме в Мілані, але я пам'ятаю, хтось колись збирав тематичні склади з Мілану і ставив на голкіпера Доннарумму, і, здається, казали, що він, типу, колись там грав. Якщо, блядь, отак от. Отакий у мене висновок.
Пан Богдан все замість мене розказав. І пан Доннарумма був капітаном, наймолодший, один із наймолодших гравців в історії Мілана, якщо не помиляюсь.
<laughs> А ти ж...
І це правильна відповідь. І ось така гра. Ну, FIFA проходив наступну гру.
Срав песа.
Лорд Магуайр трішечки, напевно, забувся грати, чи що, не знаю.
О! Та ні, тут а, в цій, в цій грі якісь занадто високі стандарти. Треба вміти грати хрестики-нулики, треба дивитися футбол.
Ну, как я... <laughs> Це дуже важко, блядь.
І так, давайте швиденько, по фану.
Боже.
Кого знаєте, кого не знаєте, я готов вислухати. Е, пан Дмитро.
А.
Так, я знаю, коротше, Порто, е, Порто Фентезі — це
Угу.
Є такий.
Карвальо,
Пане...
А давай я, я тоді скажу, що інформ Ман-Сіті це Холланд.
Карвальо, Карваліньо.
М-м, зараз гляну, є таке.
У.
Так, далі, пане Артем, що у вас зразу на думку припадає?
Т- Знову ж таки, Дмитро, і мені припадає на думку Мілан Фентезі.
Блядь, та чо Артем, йопер... Це все Артван, він все купив, бляха-муха. Артван, бляха-муха, тепер ти обов'язково маєш виграти стереотипа. Пане Дмитро, вибачаюсь, бля, я сьогодні спати не буду, розумієте? Я тепер спати не буду. Я не люблю, коли я людей плутаю по іменам, мені стидно. Ось такий був пакетик. Е, і по класиці питаю спочатку у людини, яка зазнала, на превеликий жаль, поразку в даній грі, в даному матчі. Називайте, як це вам зручніше. Пан Лорд Магуайр, якби я вас запросив, пане Дмитро, пане Дмитро, пане Дмитро, ось, якби я вас запросив на такий, такий якийсь, чисто символічний якийсь матч, з ким ви б хотіли зіграти, може хто вилетів, може хтось не вилетів.
<laughs>
От з ким вам було б цікаво таку дуель?
А, з кікером, типу, з кікером було би прям топово.
З Кікером. Вау! Це прикольно, дай Бог, щоб він вилетів. Кікер, вилітай, щоб я з Лордом Магуайром записати. Ні, я Кікера люблю, класний монтаж. Також підписуйтесь на всіх учасників Кубка Хрестиків Нуликів. А от хто з Кубка Хрестиків Нуликів, які пройшли далі, з ким би хотів NOOB FIFA, Богдан, наш дніпрянин, записати, з ким ти би хотів? На кого ти хотів попастися в одній четвертій?
Так, а хто там переміг? Вася. Е...
Назвати всіх переможців, я вже можу назвати.
А, ну, на, на, а, а, да, вже можна, да? Ну, назви, будь ласка.
Можу назвати. Давайте почнемо з крайньої гри. Руслан виграв, потім Кікер, потім дядько Андрій Наутілус, потім, е- потім третя гра Маркес Фіфа, друга гра з Маркесом.
Точно ні. О, от з Маркесом я б записався. Да.
Е, ну і до кінця договорю, Андрій Сергієнко, коментатор національної збірної по електронному футболу, з яким ми записували в пакетики, тут десь вискокує посилання на відео, гляньте, тоци, ми зловили класно тоца там.
Угу.
Ось. Е, і перший, хто пройшов в одну четверту, це наш е, старічок Возі Геймс.
От, от, от.
Уху!
Ну, з Вася я просто вже записувався, тому я з ним би і не хотів.
Ну та, не цікаво, я розумію, не суперник, уже трошки виріс в рівні, я розумію, що вже трошки не цікаво з ним.
<laughs>
Ось, е- що я ще би хотів спитати, як вам пак? Я не питав ні в кого з учасників, так.
Блін, пак, пак реально класний. Прям, прям він, він був реально легкий. Ну, піздець легкий.
Це хороший.
Для мене, для моїх знань футболу і фіфи, це вообще.
А тепер перші дві пари, які грали, можна перші три пари.
<laughs> Задушать нахуй в коментарях щас. <laughs>
Пацани, рандом, ну бачите, трошки везіння, у вас може аура працювала трошки не так. Треба було пакетики вибирати трошки легше. А отакий пакетик дістанеться в восьмій парі. Ох! Ми побачимо.
А ти вже знаєш, да? А ти вже знаєш, що там.
Я то само собою знаю, як я можу не знати.
<laughs>
Ось, а ви тримайте, я можу вже перенести запис, нехай перенесу на наступний день, типа, щоб вони, коли побачать це відео, такі подумають, ага, ось.
Звісно, знаю.
От що.
Вліпіть вподобайку під цим відео, напишіть якийсь приємний коментар, підписуйтесь на соціальні мережі хлопців, Лорда Магуайра, Боськи Нова Фіфа, Дмитро старається, він думає над форматом якогось відео вже стільки місяців, я надіюсь, що він випустить це відео. Ось.
Підкажіть формат йому в коментарях, можливо, комусь хочеться.
О, напишіть, реально, напишіть якийсь формат, я навіть поможу йому з ним знятися на його канал.
Та напишіть, який відос вам записати.
Ось, зробимо, оформимо, бо, бо він уже мене дістав тим, що не записує, в нього класний контент, а він оце його не записує. Ось, е, бажаю успіхів Боді, е, жеребкування. Зовсім незабаром, ще одна гра і потім жеребкування.
А хто буде в жеребкуванні приймати участь?
Е, поки що, поки що, можна вже трошки розкривати карти, а може і ні, а може і ні, я зараз, от зараз виключу відео. Або напишіть в коментарях, а я виключу відео і може хлопцям зараз чуть порозкажу байок, а ви може потім
Напишіть в коментарі.
Добре.
якось побачите. Дякую всім ще раз за перегляд, вподобайка, комент, підписка на цей канал, на оцей канал, на оцей канал, на всі канали підписуйтесь. До нових зустрічей, bye-bye.
Так, а стоп, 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 а попрощаться ж.
А, вибачте, я спочатку зараз з Богданом.
Подожди. Так, Ромчик, дякую. Ні, в другу сторону, в другу сторону, в другу сторону.
А, ну, вибачаюсь, ну, видно, що я трошки цей...
Да, да, Ромчик, дякую тобі, дякую. Так, Дім, Дім, Дімончик, Дімончик.
Дмитро, вибачаюсь, вибачаюсь, мені стидно.
Дімончик. Так. А ти вверх і, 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 і сюди.
Так, куда, куда, куда руки? Sorry, sorry. Я не знаю, де ліво, де право, вибачаю.
Все.
Короче, отако помахав і все.
До нових зустрічей! Цілуйтесь, любіться та не кохайтесь з москалями.
<laughs>
Може, я ж сьогодні вговорю їх двох знятися, було б ще прикольно. Бо ми на завтра домовилися. Е, де ти художник?
А, щоб зараз, типу, знятись після
Чого?
Та я би зразу знявся.
нас?
Ну, я викупаю, що в мене лице дуже кисле, я так бачу зараз.
Було б топчик.
Але, блядь.
<laughs> Тобі ніхто грошей не дасть, блядь.
Ну, ні, да.
Та да, типу, тіл- телефон не хоче розблокуватись
Міша, це все хуйня, давай по новій.
Да-да-да, Міша, це у тебе лицо скучне.
навіть.
А який зменшить? Отам зверху.
А може давай я зменшу, хуй я знаю. Ні, ні, ти маєш у мене тут.
Ні, це воно щось не то. Блядь, нахуй я туди поліз? Ну, ёпта.
Я це, я це в бекстейдж вставлю, блядь, нехай поржуть з тебе, діда, трошки.
І що тепер робить, блядь?
Та чекаємо.
Курва. Я ж, я ж те, я, я натискаю reset, а він не ресетиться ніхіра.
Щось натиснув і, і все сломалось.
Давай ти просто кинеш мені нове посилання.
Срав пес. Давай, я нове посилання. На відео не було.
Все, е, дід, ти готовий?
Да.
Е, пане Артем, ви готовий? Готовий, да? Все.
Дмитро, готовий?
Через три...
Артем, а чо Артем? Артем, ти готовий? Де, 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 де ти, блядь?
Так, через три, два, один.
Чуєш, а там з Ман-Сіті підходить ще Тевес? З Ман-Сіті і герой.
В нього не було Fantasy Hero.
У Тевеса не було Fantasy Hero?
Да. А, не було.
Алло.
Я зараз гляну, секундочку.
Тоді.
Ти задовбав уже, блядь. <laughs> Ти можеш нормально гравців. Ти, напевно, забув, як хрестики-нулики грати, блядь.
І ще знаєш, бот, і ще так на easy?
Ні, нема такий.
Ні, ні, бот, ні. Ні, нема. Знаєш, типу, що там от
Так, це буде в бекстейджі.
Він, здається, він в ес бе
<laughs>
До
че ще був.
навіть не варто перевіряти.
бекстейджа ніхто не задивиться, тому... Так, Бодя, пан Карлос Тевес був.
Знаю, не знаю.
Португалець.
О, скажи країну.
Португалець.
А, ні, не, не допомогло.
М-м.
Е, в нього е, співзвучне е, прізвище з одним відомим е, легіонером донецького Шахтаря, бразильцем.
Родрігес.
Лівий вінгер.
Майкон. Ні, що не Майкон, це щось не то.
Дуглас.
Коста, Дуглас Коста.
Ладно, я навіть не буду вгадувати.
Вот, а на воротах Дієго Коста, якщо не помиляюсь його ім'я.
Дієго Коста.
Коста.
Ось воротар Коста і Варела Інформ. А давайте, Мілан, ну ви ж, ну, старічки, ви точно маєте знати цю легенду, яка грала в фіналі Ліги Чемпіонів, стамбульський фінал. І приймала участь в цьому в стамбульському фіналі.
М-м.
Навіть гол забивала, якщо не помиляюсь.
А, ні.
А може я і помиляюсь, вже в цьому випуску бачили, що я помиляюсь.
Не знаю.
Ну, хто там?
Португалець.
Так, стамбульський фінал.
Португалець?
Кака, Хабі Алонсо, Португал.
Ну, Карвальо був. А хто ще там? А!
Yes, of
Руї Коста.
Руй Коста.
course. Дуглас... Ой, Дуглас. Ді... Руй Кост. Блін, мене прям... Сьогодні прям мій день.
Ти стільки ко- ко- ба- ба- багато, багато костів пододавав, блядь.
Ого, скільки тут костів, ти що?
Да. Тому...
Бачиш, нолік можна було б закривати.